Ми йшли, йшли, розпайовували, розпайовували. Оказується, наші оці діятелі два, які тут знаходяться, один десь в Києві сидить, другий тут. Вони вирішили, зробили молочну компанію. Оце
Конкретніше скажіть.
Білозуб Костянтин, директор наш. І ну, ви не знаєте, Власенко Андрій Володимирович, який він приходив на зборах, ми все вирішували, питання дійшло, що ми составили списки, все зробили. На суди їздимо без кінця і краю. Вони тянуть, тянуть ці суди, щоб далі затягнути. Тим часом з совхоза вже ви бачите, в очі всі бачать, що вже в совхозі нічого не осталося. Вже нема, до ручки вивезли. Вплоть до того, що вже й комбайни почали. Землю віддали, дає засівати. Пилип Григорович, видите ли, засіяв 10 гектарів землі у цьому Чеверуні. Та хай кожен з нас візьме і засіє по 10 гектарів землі. Ви не проти? Не проти? Кожен засіє, чи коровам своїм, чи кому-небудь, чи щось ми посіємо. І будемо щось мати, бо Пилип Григорович має право засіяти. Комбайна забрали на, як же її, скажіть же ж, тую, Баришівський район. Да, на виставку. Сказали, що на виставку. Пилип Григорович, комбайна забрали. Це все куди йде? Сівалку Васіну забрали. Да, і Васіну забрали, і твою забрали. Забрали і фрезу тую, що буряки сапував Красникова, тоді Вася Горбатюк забрали, Женя Васильівна водителів виписала. Олег Федорович попродав сівалки, попродав, приїхав до цього, на пропускну, узяв ключі в хлопців, поїхав із Гоголєва, Савеленко якийсь там. Забрали сівалку, потягнули, він продав. Я до директора питаю, а що це робиться? А він каже, ну то ж Олег Федорович Андрій розрішив йому. Та що це, люди добрі? Що це робиться? Дев'ять нетелів раз продали, не знають куди. 15 нетелів продали, не знають куди. Корови попродали, не знають куди. Та що ж будемо робити? Що далі будемо робити? Виходить, страйкувати, забивати контору, як забили держадміністрацію, шинами виставили, вигнали босаком під жопу, так і ми. Сходимося туди всі і вигонимо. І тоді в нас буде щось, щоб не Пилип Григорович командував і казав, я прийду у сільську раду, так я порядки наведу, ви тоді побачите, як ви там будете. Усіх повигоню, дівчата, ви сидите підтвердіть. Ось дівчата сидять сільської ради. Він сказав, що він їх всіх повигонить, бо він буде там царювати. Із сільської ради. Ви підтримуєте? Закриваємо контору. Ну чого ви мовчите?
Хорошо, далі. Закрили контору і сіли всі далі.
Ні,
що робити?
В прокуратуру обращаться.
Да, нам
Закрити контору можна і зараз вийти закрити.
Вася, нам треба Ревізію зробити там, ти подиви, що робиться.
Ну що знайдете?
Що відповідає по бумагам?
Що по бумагах дійсно, що є.
Ну так оце з цього треба починати. А закрити так що, воно все остановиться? Ні.
Ні, ми не остановимо, ми закриємо контору, закриємо. У нас є тут ось помічник депутата сидить Різаненка, нашого депутата Верховної Ради. Чого він сюди приїхав, ми його запросили. Воно все ж таки щось вже остаткується там, чи як ви думаєте?